Вітаю на каналі Автошкола Online. Останнім часом ви могли бачити багато змін в роботі сервісних центрів М В С. Це пов'язано з тим, що літом двадцять третього року стартував пілотний проєкт, згідно з яким майже в три рази скоротили кількість сервісних центрів, які приймали теоретичні і практичні іспити. Це було типу боротьба з корупцією, там ще багато змін було, зокрема, автомобілі, які використовуються для складання практичного іспиту, мають бути обладнані багатьма камерами, щоб видно було і ноги е, учня, ноги інструктора або екзаменатора, який сидить поряд на передньому сидінні, і таке інше. Не зовсім все вдалося в них з цією реформою, того що доїжджати до сервісних центрів стало складніше, утворились великі черги, тим більше в нас війна. Під час повітряних тривог практичні іспити ніхто не приймає, тому якщо людина приїжджає, наприклад, на десять годин, бере талончик і приїжджає складати іспит, без десяти десять починається повітряна тривога, людина чекає в черзі, потім тривога відключається, приймають іспити далі, і та людина, яка була записана на десять ранку, може скласти в чотири вечора, а може і взагалі не скласти, потім заново перезаписуватись приходиться. Ну, було дуже складно. Зараз е, деякі сервісні центри знову відкривають. Не знаю, як у вашому населеному пункті. В нас знову повертається до нас сервісний центр. Е, ще бачив я в інтернеті петицію, е, якраз стосовно того, щоб повернули складання практичних іспитів в ті сервісні центри, де було раніше. Того, якщо у вашому населеному пункті він не відкривається, то можете шукати, підписувати петицію, можливо, це допоможе. І так, серед оцих змін також відбулися зміни в екзаменаційному листочку практичного іспиту. Давайте зараз розглянемо саме ці зміни, які відбулися в екзаменаційному листі. Хто не знає, екзаменаційний лист видається в сервісному центрі особі, яка прийшла складати іспит. Перша сторона цього листочка містить особисті дані особи, що претендує на отримання посвідчення водія. Друга сторона має перелік вправ та типових помилок, які особа може допустити під час складання практичного іспиту. Ось зараз ви бачите, я коротенько прогорну. Кому що цікаво, ви можете поставити на паузу, перечитати. Зараз я коротенько розкажу, які саме зміни відбулись. Не знаю, як на практиці це буде, але в теорії спростили, спростили здачу практичного іспиту. Тому подивимось, як це буде. Я набрав більшим шрифтом, в мене помістилось майже на дві сторінки, а в вашому листочку все буде на одній сторіночці поміщено. Як ви вже знаєте, напевно, під час складання практичного іспиту допускається, коли учень робить три помилки, іспит ще вважається складеним. Якщо чотири помилки, тоді іспит не складено.
Також, якщо учень допускає одну з аварійних ситуацій, іспит також не складений. Колись було п'ять аварійних ситуацій, не, не буду перераховувати, зараз їх скоротили до двох всього. Перша аварійна ситуація – це створення ситуації, що викликала необхідність втручання екзаменатора або спеціаліста закладу в разі його присутності в управління транспортним засобом для запобігання аварійно-небезпечної ситуації або дорожньо-транспортній пригоді. Тобто, коли учень створює таку ситуацію, яка змушує інструктора або екзаменатора натискати на педалі або повертати рульове колесо, тобто втручатись в управління транспортним засобом. І наступна аварійна ситуація – це відмова особи, що екзаменується, виконати вправу практичного іспиту, крім випадків, коли виконання команди екзаменатора може призвести до порушення П Д Р або створити аварійно небезпечну ситуацію та дорожньо-транспортну пригоду. Тобто, наприклад, екзаменатор каже: зупиняємось праворуч, ви проігнорували і поїхали прямо. Або він каже: на перехресті повертаємо ліворуч, а ви повернули праворуч, тобто ви не виконали команду екзаменатора. Це теж аварійна ситуація вважається. Так, також в цьому екзаменаційному листочку я не набрав, щоб не займало місця, біля кожної, кожного пункту помилок, скажімо так, будуть чотири віконця, в які екзаменатор буде ставити галочки у разі допущення учнем цієї помилки. Екзаменаційний листочок містить два етапи практичного іспиту. Перший етап і там другий етап. Перший етап зараз на період війни відмінили. І також він буде, його відмінюють не тільки на період війни, а й на дев'яносто днів після її завершення. Тобто на три місяці, коли війна закінчиться, три місяці ще першого етапу не буде. Ну, може, за цей час ведуть ще якісь реформи, подивимось, може, їх взагалі скасують. Перший етап – це рух на майданчику, тобто виконання вправ на майданчику. Такі вправи, як тут багато вправ, на інші категорії також, на мопеди, мотоцикли, квадроцикли і інше. І також для легкових автомобілів. Для легкових автомобілів це зупинка на підйомі спуску, тобто рух вгору, заїзд в двір гараж з правого лівого боку, може бути паралельне паркування біля бордюру і такі вправи. Тобто зараз їх відмінили. Кому що цікаво, запитуйте в коментарях. Я або поясню в коментарях, або запишу окреме коротеньке відео. До зустрічі!